Привіт, це Alex Greenland. Сьогодні у рубриці «Книголюб» ми розглянемо книгу «Карти». Це книга польських авторів Олександра і Даніеля Мізелінські. Надруковано українським видавництвом Старого Лева. Книга дуже приємна на дотик, має тверду обкладинку. Тут написано «Ілюстрована мандрівка материками, морями та культурами світу». На обкладинці ми бачимо різні материки, бачимо Євразію, частину Африки, Австралію, Антарктиду. І також бачимо такі цікаві малюнки. Бачимо індійську танцівницю, кенгуру, Сіднейський оперний театр, синього кита, пінгвінів, бачимо баобаби на Мадагаскарі, бігемота в Африці. Вражають розміри даного видання. Наприклад, для порівняння я вам покажу листок паперу а чотири, щоб ви бачили, наскільки це велика книжка. На звороті бачимо інші материки, Південну Північну Америку, частинку Африки, Антарктиду. Також бачимо багато цікавих малюнків, моржа, тукана, якогось африканського хлопчика, який щось товче у ступі. Ми, я думаю, обов'язково дізнаємося, хто це такий всередині книги. І також тут невеличка анотація, нас запрошують у подорож, перелічують різні інтересні місця різних країн. І ще тут написано, що понад п'ятдесят великих карт проведуть вас шістьма континентами та сорока двома країнами, серед яких вперше з'явилась карта України. Безліч детальних зображень немов перенесуть вас у неймовірні куточки планети і заохотять побачити ще більше вдалої подорожі. Давайте починати нашу подорож. На розвороті представлений зміст у вигляді політичної карти. Країни представлені різними кольорами. Кожен материк має свій колір. Бачимо, що тут зображені не всі країни світу, тільки країни, які розмальовані в певний колір, будуть присутні, я так розумію, в нашій книзі. Давайте почнемо огляд. Перша сторінка. Сторінки зроблені дуже цікаво. Тут на них ви можете бачити такі плями і пошкодження. Це не справжні плями і не справжні вм'ятини. Це спеціальні декоративні такі елементи, щоб нам здавалося, що це якісь древні карти.
Львів, дві тисячі п'ятнадцятий рік, тобто видання дві тисячі п'ятнадцятого року. Розгортаємо і бачимо карту світу. Карта світу виконана дуже цікаво. Вона схожа на древню карту. Тут намальовані сторони світу і намальовані різні кораблі, різні риби, величезний восьминіг, також величезна глибоководна риба така. І всі континенти розмальовані в різні кольори. Навіть можна сказати, що частини світу розмальовані в різні кольори, тому що Європа і Азія, бачимо, у нас Азія червона, Європа зеленого кольору, і відповідно підписані. Також тут підписані тварини, яких ми бачимо, дельфін, слонова черепаха, кашалот, і підписані кораблі, також є піратський корабель, контейнеровоз, вітрильник. Далі ми направляємось до Європи. Наша подорож починається з рідної нам Європи. Тут також збільшена частина карти, підписані країни з їхніми столицями. Бачимо Україну, Київ підписаний червоним. І також намальовані багато різних морських істот, риб та ссавців, і вони всі підписані. Перша країна, яка нам відкривається, це Ісландія. Бачимо коротку інформацію про країну, столиця Рейк'явік, мова ісландська, символ мови дуже веселий, такий розкритий рот, який показує язик. В Ісландії мешкає триста тринадцять тисяч мешканців і площа цієї країни складає сто три тисячі квадратних кілометрів. Далі в нас представлені найпопулярніші ісландські імена – це Олафур і Аніта. Тут також ісландці в національному вбранні. І тепер ми маємо <clears throat> дуже багато інформації про цю країну. Тут представлені різні цікаві місця країни, райони, ділянки, представлені тварини, які проживають в Ісландії. Також різні страви, ось, наприклад, скюр, вид йогурту, рюгбред, це солодкий житній хліб. Підписані найбільші міста, або, наскільки я розумію, ті міста, де є цікаві місця. Також різні природні елементи, от, наприклад, водоспад Свартіфос, або відомі ісландські вулкани, наприклад, вулкан Ейяф'ятлайокютль, який Дуже було тяжко вимовляти багатьом коментаторам новин, коли цей вулкан вибухнув і наробив галасу на цілу Європу. Взагалі, одну країну можна роздивлятись дуже довго, і при цьому можна дуже багато про неї дізнатись. Давайте попробуємо знайти Україну. Наша подорож продовжується через Швецію. Бачимо, що Швеція зроблена вертикально. Я думаю, це враховуючи її розміщення на карті. Далі ми потрапляємо в Фінляндію, Велика Британія, ось, до речі, Бітлз, Чарлі Чаплін, Вільям Шекспір, Голландія, Бельгія, Німеччина, Швейцарія, Австрія, Польща. І на кінець ми добрались до рідної України. Інформація про Україну наступна. Столиця Київ, мова українська, кількість населення сорок п'ять і чотири мільйони мешканців, площа шістсот три п'ятсот п'ять кілометрів квадратних. Найпопулярніші імена в нас Марія та Іван. Також ми бачимо дуже багато цікавих місць України, багато замків, от Хотинський замок, Кам'янець-Подільський замок, також Львівська ратуша, відомий Чернівецький університет, Почаївська лавра, Києво-Печерська лавра, Майдан Незалежності, Луцький замок Любарта, Козацькі могили в Берестечку, Ужгородський замок. Ще тут намальовані відомі особистості, ось Тарас Григорович Шевченко, Григорій Сковорода, Казимир Малевич, Богдан Хмельницький, Володимир Великий, Сергій Корольов. Дуже багато, навіть казкові персонажі є, Котигорошко от стоїть з величезною булавою. Це все зроблено дуже гарно, красиво, малюнки дуже цікаві, детальні. Промандрувавши Європою, ми потрапляємо в Азію. Карта Азії представлена по тому самому принципу, що і карта Європи. Першою країною азіатською є Росія. Також тут є Монголія, Китай, Непал та ще багато інших. А ось ми вже і в Африці. І давайте попробуємо знайти того хлопчика із ступкою, якого ми бачили на обкладинці, щоб дізнатися, що ж він таке готує.
А ось і він. Ось бачите цей хлопчик. Тут написано приготування фуфу. Тобто цей хлопчик готує традиційну африканську страву фуфу, яка готується з коренеплодів і також з додаванням багатьох спецій. Враховуючи популярність імен в Гані, можемо назвати цього хлопчика Квабена. В Африці є Танзанія, Намібія. І е, тут дуже цікаво е, розглядати буде особливо різних тварин, тому що Африку населяють е, дуже цікаві види тварин, які тут е, зображені у великій кількості. Ось ми вже і в Північній Америці. Е, Тут в нас Канада представлена в першу чергу, також тут Аляску ми бачимо, частину Сполучених Штатів Америки. І ось, власне, Сполучені Штати Америки, яких, в яких також дуже багато різних цікавих персонажів. Зокрема, тут намальовані навіть герої коміксів. Ось ми бачимо, є Супермен, значок Бетмена. Також відомі американські страви, пончики, бургери, хот-дог. Та частина американської культури, яка стала близькою в багатьох країнах. Далі ми потрапляємо до Південної Америки. Огляд Південної Америки починається з Еквадора. Найпопулярніші імена в Еквадорі, до речі, Каталіна і Хав'єр. Також тут представлені інші країни: Перу, от Бразилія, бразильський футболіст, Капоейра. Чилі в нас закінчує короткий список американських країн. І ми потрапляємо до Австралії. Ось, власне, Австралія, Сіднейський оперний театр, який ми вже бачили на обкладинці. Дуже багато різних цікавих і унікальних тварин проживає в Австралії. Ось також тут і представлена Нова Зеландія в цій частині. Далі ми направляємося в Арктику і на кінець в Антарктиду. На цьому наша подорож закінчується. Ми можемо роздивитись прапори всіх країн, які ми відвідали.
Ось закінчення. Тут можемо почитати, що власне польська книжка була створена у дві тисячі дванадцятому році. У дві тисячі чотирнадцятому році вона була перекладена українською мовою. Головний редактор Мар'яна Савка, переклад з польської Соломія Савка. Також тут інформація про видавництво Старого Лева. Роздивляючись різні країни, можна провести дуже багато годин весело, а також отримати безліч цікавої і корисної інформації. Я думаю, ця книга буде цікава як дорослим, так і дітям. Дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь, па-па!